Міністерство інформаційної політики України ще наприкінці минулого року повідомило про те, що загалом у Донецькій і Луганській областях встановлено сорок шість передавачів, які повинні відновити українське мовлення в регіоні після захоплення і руйнування телевеж російськими терористами. З цією ж метою у зоні АТО встановлено сто вісімдесят супутникових антен. На прикордонній з Росією Чернігівщині, зокрема у Холмах, що охоплює Корюківщину та деякі населені пункти Семенівського і Новгород-Сіверського районів, встановлено аналоговий телевізійний передавач, потужність якого вдвічі більше за попередній. Планувалося, що як в першому, так і в другому випадку національні передавачі просто таки заглушать ворожі телерадіоканали. Однак насправді цього не сталося. А відтак віддалені села й досі залишаються неохоплені радіусом трансляції української продукції мас-медіа, не кажучи вже про майбутнє цифрового телебачення та якості телепередач, які сьогодні пропонуються українському глядачеві. До того ж, на підконтрольній українській владі території Сходу нашої країни практично відсутня друкована продукція, газет не бачать місцеві мешканці східних регіонів вже давно. Про це говорив радник голови Чернігівської обласної держадміністрації Василь Чепурний під час презентації книги Віктора Муромця «Сім спогадів визвольної війни».
Під Донецьком село Водяне, вони щось кажуть Водяне, ну хай, це п'ять кілометрів від Донецька. Ну там добровольці, там дух, хороший дух, я не знаю, який дух у підрозділах Збройних сил України тих мобілізованих, а в цих дух хороший, але все-таки телебачення сепарське, радіо сепарське, газет українських немає. Газета обласної державної адміністрації виходить у <clears throat> Краматорську тиражем п'ятсот штук і лежить у Краматорську, бо нікому її роздати. Тому, коли я повіз чернігівські газети, вони розібрали, ну, у мене було таке ж уявлення, що ну, на фронті там хто там читає і не до, не до читання і так далі. Неосвоєні уроки, невивчені уроки, вони провокують повторення того всього кривавого і негативного, що вже було в нашій історії. Але я думаю, що тепер ми все-таки, хоч і туго, і важко, і не швидко, бо два роки йде війна, досі немає українського телебачення не тільки на окупованих територіях, а навіть на українських територіях Донецької і Луганської області немає українського телебачення. Ну це жах. Це просто цього стеця треба гнати мітлою Знаєте, як, якою в народі її називають, і не тільки Стеця треба гнати звідти. Так само, як у нас. Ми раділи і хвалилися, що у Холмах, слава Богу, встановили підсилювач, там, ретранслятор. Ви дивились на карті, куди він достає? До Новгорода Сіверська, до Грем'яча ні. До Семенівки дістає, а до Миколаївки Семенівського району не дістає. А мав би доставати до Новозибкова, до Мгара, до Почепа і до Брянська. І це за два роки це ми не можемо, ми слідкуємо за вчорашнім шоу у Верховній Раді, а, а не вирішуємо тих питань, які треба вирішувати під час війни.